Вітаю, друзі! Сьогодні, як я вам обіцяв в минулому відео, ми більш детально розберемо взагалі можливі сценарії подальшого розвитку подій, а також розберемо питання введення санкцій РНБО проти Петра Порошенка, колишнього президента України, та українських олігархів. Давайте про все по порядку. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив про те, що Росії імпонує новий підхід адміністрації Дональда Трампа. Він сказав, що Росія вже формує переговорну групу з Сполученими Штатами, склад якої оголосить пізніше особисто Володимир Путін. Сказав, що санкції у розмові Путіна та Трампа не обговорювалися, але Росія вважає їх незаконними. Конкретних домовленостей щодо візиту американських переговорників до Росії поки що немає. Путін і Трамп також домовилися підтримувати контакти як між собою, так і на рівні помічників. У Кремлі назвали розмову Путіна з Трампом важливою, враховуючи відсутність контактів з Вашингтоном на найвищому рівні останніми роками. Також він зазначив, що тема Криму, Севастополя та чотирьох окупованих регіонів України в розмові не порушувалась. Financial Times заявляє, що Трамп вимагає від Європейського Союзу фінансування України, а також відправки туди миротворців. Як зазначає видання, він хоче, аби військовий контингент зміг підтримувати мир без участі Сполучених Штатів. Видання посилається на високопоставлених європейських чиновників, які вважають, що Вашингтон сприймає Європу виключно як джерело фінансування. Американці не бачать ролі Європи у великих геополітичних питаннях, пов'язаних із війною. Трамп дивиться на нас як на гаманець, і, відверто кажучи, ми досі не розуміємо, яким буде наше місце за столом переговорів в обмін на ці гроші, заявив один із європейських посадовців. В своїх соціальних мережах Дональд Трамп заявив, що війну закінчити можливо, зсилаючись на телефонні розмови з президентом України та Росії. Крім того, президент Сполучених Штатів заявив, що останні 3 тижні були чудовими, але сьогоднішній день був найважливішим. Видання Bloomberg пише про те, що найбільший страх Зеленського став реальністю, і те, що зараз за його спиною відбуваються переговори. США дали зрозуміти президенту України про те, що доля України вже майже вирішена. Видання стверджує, що ще до того, як Зеленський прибуде на Мюнхенську конференцію, доля його країни, схоже, вже вирішена. Видання Financial Times пише про те, що Трамп та Путін прагнуть досягти припинення вогню до 20 квітня або до 9 травня. Видання зазначає, що Путін може наполягати на угоді саме в ці дати, надаючи їм особистого символічного значення, що відповідає його підходу до пропагандистських меседжів. Видання Bloomberg зазначає, що є три можливі сценарії завершення війни в Україні.
Найімовірніший сценарій – це те, що окуповані території залишаються під контролем Росії, можливі обміни землями, зокрема й захопленою Збройними силами України територією Курської області. Україна отримує певні гарантії безпеки, але не вступає в НАТО. Допомога США триває, якщо Європа збереже зв'язок із Вашингтоном. Другий сценарій, оптимістичний для України, це Захід обіцяє втрутитися в разі порушення Росією мирних угод, посилюються санкції, а Київ отримує підтримку для оборонної, промислової та реформування Збройних сил України, що відкриває шлях до Європейського Союзу. Однак ризик прямого зіткнення Росії лякає навіть найбільших союзників. Та третій сценарій, мабуть, найгірший для України, це Трамп втрачає інтерес до України, припиняється військова та фінансова допомога Сполучених Штатів, Європа залишається наодинці з проблемою, у результаті Україна зберігає суверенітет, але Росія отримує значні вигоди. Також, за даними видання, ключові союзники України не знали про дзвінок Трампа Путіну, а ймовірність мирної угоди поки не ясна. Видання ж The Telegraph пише про те, що близько 50% населення України за те, щоб поступитися територіями, захопленими Росією, заради того, щоб завершити бойові дії. За даними видання, це означатиме замороження конфлікту, у якому Росія окупує більшу частину або всі 14% території України, яку вона завоювала з 22-го року, а також землю, яку вона захопила ще в 2014 році. В середу в Україні на засіданні Ради національної безпеки і оборони були запроваджені санкції проти лідера опозиції та колишнього президента України Петра Порошенка. РНБО також запровадили санкції проти Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова та Костянтина Жеваго. Пізніше Петро Порошенко підтвердив введені санкції проти себе, назвавши це провокацією.
Ну от це трапилося. І для мене це не стало новиною. Я мав всю інформацію про підготовку цієї провокації. Але чомусь до останнього вірив, що здоровий глузд переможе. Але переміг нездоровий. Щойно РНБО таки ухвалила антиконституційне, політично мотивоване рішення провадити проти мене, Петра Порошенка, як проти лідера опозиції та п'ятого президента, санкції з абсолютно незаконними обмеженнями.
Володимир же Зеленський заявив про те, що кожен, хто допомагав ворогу та знищував національну безпеку, повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України та українців, наголосив президент України. Санкції щодо колишнього президента України Петра Порошенка та інших фігурантів Були накладені безстроково, тобто довічно. Вони включають позбавлення права користуватися та розпоряджатися нажитими активами. Все майно п'ятого президента України буде передано АРМУ. Країна отримає все нажите політика і бізнесмена за останні 30 років. Крім того, санкції включають позбавлення державних нагород та відзнак, обмеження та повне припинення торговельних операцій, заборону транзиту, перевезення і польотів територією України, запобігання виведенню капіталу за кордон, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, заборона участі у приватизації та оренді державного майна, обмеження доступу до радіочастотного спектру України, заборона на купівлю земельних ділянок та заборона на укладання фінансових угод, виплати дивідендів, повернення операцій із цінними паперами. Вслід за даними новинами, досить неочікувано президент Росії Володимир Путін сказав про те, що готовий дати Порошенку політичний прихисток.
Сейчас на того же Порошенко накатывают. Теперь обвиняют его, по-моему, в госизмене. <laughs> Я же не шутил, когда говорил, знаешь, придет еще время. Мы готовы будем предоставить тебе политическое убежище. По гуманитарным соображениям. Не потому, что его политика нам очень нравится или нравилась, а по гуманитарным.
Відповідаючи на питання журналістів стосовно проведення подальших переговорів, Володимир Зеленський сказав, що ми не можемо увійти знову в цю брудну річку.
Серйозне занепокоєння, що вони поки що не бачать сигнали від Сполучених Штатів Америки, що у них є місце за столом. Тобто всі розуміють, що Америка, Україна і Росія, такий формат може бути перемовин, а де Європа? Я також дуже зацікавлений, щоб була Європа. <clears throat> Ми сьогодні не можемо спрогнозувати, як то буде, але ми повинні бути з вами міцними. Ми проходили вже Нормандію і Мінськ, і я вважаю, що в цю річку, а вона достатньо брудна була, ми не маємо права ще раз зайти.
В свою чергу видання «Українська правда» провела свій аналіз можливого сценарію проведення виборчої гонки в Україні та представила двох можливих альтернативних варіантів колишньому головнокомандувачу Валерію Залужному. «Українська правда» аналізує розклад сил напередодні ймовірних виборів, які партнери можуть наполягати провести вже цього року. Рейтинг Зеленського падає, а Залужний закріпився як його головний конкурент. Якщо ж екс-головком вирішить не піти в політику, суспільний запит на військових нікуди не зникне. На перший план тоді можуть вийти Андрій Білецький чи Кирило Буданов. Ймовірно, Зеленському доведеться змагатися саме із представником військового середовища, і це для нього найгірший сценарій. Його команда добре пам'ятає, як колись сама скористалася трендом нових облич і перемогла систему.
Саме тому «Українська правда» припускає, що влада витягає з-під сукні санкції проти Порошенка, аби мобілізувати його виборців і зробити прогнозованим суперником у другому турі. На цьому в мене поки все. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі для того, щоб бути в курсі подій, найважливіших подій у світі та в Україні. До нових зустрічей!